Неля була такою, як я й уявляла, впевнена, весела і крутила чоловіками, мов дзигами. Звичайно, якби мені таку фігуру, таку красу, то й я б крутила, а не працювала на двох роботах та не знала, кому подзвонити, аби з дітьми посидів. Я в свої 40 виглядала вже якоюсь бабусею, а Неля й досі, як дівчисько, хоч ми майже ровесники. Добре Нелі крутити чоловіками, коли її вже роки за кордоном гроші заробляє. А ти не думала, питала її я якось, що він там теж когось має? І що, хай має, і головне, хай мені гроші шле. Тільки й сміялася Неля. Звичайно, що таку, як Неля, він точно не має. І отак роки ми живемо поруч. Я дивлюся на життя Нелі і розумію, що моє ніколи не буде таким. Я ж правильна. Заміж вийшла, бо студентська любов, бо вірші романтичні і прогулянки до світанку. Казав, що зробить мене щасливою. І справді Ігор старався. Двійко діток, чим не щастя. А далі вирішив, що візьме кредит і купить нам квартиру, щоб не жити з батьками стільки років. Але як не щастить, то не щастить. Валюта виросла в рази, стало просто непосильною виплата, і ми мусили продати банку квартиру і ще й винні залишилися. Не кожен таке витримає, і Ігор не зміг. Не кожен таке витримає, і Ігор не зміг. Вернувся до свекрухи в панельку. Горював, довго горював. Я вже його й просила, і лікувала. Лікар попереджав, що з його серцем пити взагалі не можна, але ж де він слухав? От тепер мені лишилося, що крутитися на двох роботах та просити то маму, то свекруху сидіти з дітьми. Де тут за чоловіків думатимеш? Інше голову переймає. Аж якось бачу рух на сходовій клітці. Невже Неля нового кавалера додому веде? Аж ні, навпаки, Неля прибирає, виносить просто гору пакетів. Саша вертається з Америки, купуємо квартиру і влаштовуємо всім таку прощальну гулянку, сміється вона. Ох, везеш їй. Сашу я зустріла на наступний день біля ліфта. З приїздом, кажу. Лесю, а ти все молодієш, каже він, але ж я знаю, що це не так. Скажеш таки, я почервоніла, бо не могла згадати, коли я останній раз щось подібне чула. То коли прощальна забава? Неля розповіла. Так, каже, що ви купуєте нову квартиру і переїжджаєте. Так, але поки вибираємо район. Отак ми й ліфтом піднялися, а він все хоче балакати. Я й запросила до нас. Звичайно, якби знала, що гості, то хоч би прибрала, але ж у мене діти, як не одне кине, то друге.
Вже я й обід дітям роблю, то й Саші пропоную, і мене то так дивує, бо ж у нього он жінка поруч такі страви може зробити, що я такі лиш на свята їм. Дякую, було дуже смачно, каже він, але йти не планує. Та на здоров'я, кажу, а потім не витримую і починаю питати, чого він не йде додому. А я не хочу, я зовсім тієї жінки не знаю, яка зараз там живе. Виявилося, що Неля витрачала всі кошти, які він пересилав на себе, і нічого не відкладала, а він їй наголошував, що та має відкладати, щоб купити омріяну велику квартиру. Тепер коштів тільки на квартиру, а де ще ремонт, прийдеться знову їхати на роботу, а він вже й не хоче з нею нічого спільного мати. Чужа вона мені, знаю, що й невірна мені була, сама зізналася, та я був не ангел, але ж тепер, ну геть вона не моя. Отак він душу вилив і пішов, а я сіла і думаю, так, вірність не шанують, ще й сміються, а як прийдеться, то всі хочуть, аби тобі були відданими та тебе поважали. А щодо своєї поведінки, то поблажливий, а от до чужого, то до кожної рисочки прискіпуєшся.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.